Під вибухи та залпи важкої зброї у Гуляйполі на Запоріжжі рятувальники намагаються створити різдвяний настрій. Бійці Де Ес Ен Ес залишаються у прифронтовому місті, щоб допомагати місцевим пережити щоденні ворожі атаки. Надзвичайники там не лише виконують свої прямі обов'язки, а й доправляють місцевим воду та харчі. У Гуляйполі, куди потрапити майже неможливо, побувала знімальна група п'ятого.
Сейчас я наперед піду.
На вулиці лунає канонада, а рятувальники Гуляйпільського загону Де Ес Ен Ес прикрашають у дворі різдвяну ялинку. Попри щоденні ворожі обстріли, вони залишаються у прифронтовому місті, щоб допомагати місцевим пережити руйнівні удари. Керівник підбадьорює колег.
Щоб поменше було виїзди, перше, це щоб перемога наступила, щоб ви повернулися до своїх сім'ї поскоріше. Вони поверталися сюди, до вашого рідного Гуляйполя.
Основне завдання рятувальників у населених пунктах, розташованих біля передової – гасіння пожеж, які виникають внаслідок ворожих обстрілів. Також збирають та знищують нерозірвані ворожі снаряди та залишки боєприпасів, які нині можна знайти у кожному городі. Рятувальники кажуть, іноді їх викликають на такі знахідки разів по п'ять за день.
Як завжди, ситуація в місті Гуляйполі є напруженою, постійні обстріли окраїн міста, а також відсутність електропостачання, водопостачання, відсутність тепла.
Коли у місті стало дуже небезпечно через постійні ворожі атаки, підприємці згорнули всі крамниці. Тож доставка харчів та води лягла на плечі рятувальників. Воду привозять місцевим щодня, адже тут вона нині на вагу золота. Місцева жителька Ніна бідкається, в її районі є один колодязь, але ходити до нього небезпечно. Цю територію постійно прострілює ворог. Напередодні свят, крім гуманітарної допомоги, харчів та ліків, рятувальники також доправляють місцевим солодку випічку та пироги від волонтерів та небайдужих. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.